Попрацювали, кавалерочка, а тепер їдемо на масаж. Ти хочеш на масаж, Віталій?
Та я хвилини рахую, коли вже нарешті.
Коли, коли той час прийде, та?
Та коли настане час зробити масаж.
А мені кавалерка сьогодні масаж роблять на спину і на ноги. Щось собі таке,
Я тобі співчуваю, ти завтра взагалі ходити не зможеш.
щось собі таке придумала, ще й на ноги, каже.
Mm.
Ще робіть мені, кажу, на ноги. Він каже, та добре, але то буде від, ну, такий, буде трошки боліти. Я кажу, та вже робіть. То то головне один раз зробити, а там карта ляже, чи, чи я ще, <laughs> чи я ще захочу на ноги масаж.
Та? Чи не ляж? Угу.
Яка година, ми вже купа роботи зробили, купа купезна. Ні, Віталій?
Ну, просто не знаю, куди себе діти.
Не знаєш, куди себе діти? Та я зараз роботу знайду на раз, два, три. Вон машину помити. І пішло, поїхало, знаєш.
Угу.
Я думаю, що тебе мене сьогодні відвіз то таке гарне місце, де ти говорив. Що тут означає?
Не знаю, не знаю.
Як то не знаю? Ну ти подумай, поки мене масажувати будуть, ти думай.
Угу.
Маєш час подумати. Їдемо на масаж.
Ви розумієте, кавалерка, пішла в Європу вибирати собі нижню білизну і пропала. І нема, каже, та я скоренько, я зараз раз, раз, я знаю, що я хочу, і все. Кажу, та ні, ти довго будеш. Ні, я туди і назад. І все, і чекав він три дня і три ночі, поки вона собі вибере. Що я з нею маю, я прям не знаю. Далі нема. Ще й не знати, коли буду. Треба було їхати і тут лишити, та й потім забрати, та й все. Іде. Вже далі темно на вулиці. Зараз питаємо. На що я закрився.
О, добрий день. Але я се швідьок накупила, ну його шлях треба. І свинки, і бюстгальтер.
Дивіться, вже темно на вулиці.
Ну а що?
Так?
Ну.
Все добре, все купили, все файно.
Е, буду тебе нині дивувати. Давай їдемо, нема часу. Мені ще треба круги намотати. Знаєте, кавалерка, скільки я вже сьогодні находила?
Їдемо, їдемо.
Тако легонько. Почекай, я покажу. Дивіться, чекайте, треба оновити. Тако треба зробити. Раз. І тако зайти. Дивіться. Вже чотири, три, триста один. А треба, щоб тут було нині десять. Так що я не знаю, я зараз тако круги намотую. Що треба, то треба.
Та добре.
Їдемо.
Дивіться, хто йде. Та вітайся, чого ти не вітаєш?
Дай Боже щастя вашій хаті. Я сидивлю, мої, мої сіднички любимі поміняли локацію.
Дай Боже здоров'я нашій хаті.
Так?
А чого ти нас не посіваєш?
А Ти що, гречка нині, чи що? Я щось не можу зрозуміти. Яке посівай? Кавалерочка.
Щось би тут підкинула якісь пару рублів.
Кавалерочка, я вам ще раз говорю. Отой светр, отой во светр.
О, він приїхав сьогодні.
Я і брала в Ліліан. Ну, видите, бо воно.
Ти сьогодні.
Дивіться. Отаке, мене кавалерка питає, це де я купляла той светр?
Та в мене, в мене ще шість штук є.
Дивіться. Та йому вже три роки, чи скільки?
Та, та. Дівчата, ще шість штучок.
Та то, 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 не, то, то можна носити, курва, вічно, я вам серйозно говорю.
То дуже класно.
Та то,
Знаєш, до чого не класно тих е, спідниць шовкових?
тако.
Угу.
Я вони мені цього шоку не йдуть. Але вони фані, вони такі фані, я вони...
Тому що треба похудати, Галю, похудати трохи.
Я до тебе дзвонила, ти чого трубку не підняла?
Тому що я в ефірі була. Я, я теж зі...
Ти в ефірі була, а я вже круги намотала такі, дай Боже.
Я теж зірка трохи інстаграму наполовину.
Та ти, та ти не то, що зірка, кавалерка теж каже, Боже, Ліляна хоче щось їсти. Та їж, ти їш щось.
Яйка зранку.
Яйка. Ти на яйка би так ладно не виглядала. А що ви там, дівки, що ви робите?
Іди їх знімай, іди, вони зараз будуть втікати в різні боки, я ну знімай їх.
Та ясно. Слава Ісусу Христу, що далі в курточці ходите?
Слава навіки Богу!
А, дай Бог, Оксана? Да, о, є.
Начальство! Галя!
Гонча втікає.
Начальство у пошуку купило.
Іменинниця наша де? Де наша іменинниця не запланована? Є іменинниця. Того місяця в кого день народження, хтось і родить по другому колу.
Ще, ще поки що ніхто, але скоро все вродить.
Скоро всі вроди, так? Ні, бо ми по другому колу, ми любимо тако справляти день народження по два рази в рік.
Наступна, наступна яєчко.
Та, а, ну то все. Оксана, то, то ти окуляри всі попродавала?
Ну, майже.
Майже? А, і шибки ще є. Ну та нічого, все гарно виглядає.
Що ти з тими щопками, з тими щопками.
Шибка!
Ми ще кепки отримали, але ще не відкривали, так що не ще.
Ще не відкрив, мені якусь таку візьми, бо я реально хочу до кур.
Тобі з вушками чи так просто?
<clears throat> Пі-пі-пі-пі-пі. Ну ви поняли, так? Які з вушками.
Галюсь, Галюся, що ти хочеш? Кажи.
Та я, що я хочу, я, мені головне на місці не стояти, мені...
Я тобі плаття підібрала, ти похудала.
Та ще не похудала, що думаєш, я на, за один день похудаю? Ну так, я піду...
Новий рік скінчив.
Хтось і вродив, до кого йду на день народження в тому платі. Ліляна, чекай геть, я тебе прошу.
Іди сюди.
Чи ж сама худа, як дрезда, а мені таке, до речі, підійде.
Будеш як та Павлі.
Ти знаєш, в мене просто фігура є, то мені...
Будеш як пава.
Буде класно в тому.
Будеш як пава в ньому.
мені... А, як срава, не впала, курва, як срава.
Пава, Павліна.
Ще мені, ще мені ноги е, підшити би вище було, то й тоді може бути впала.
Павліна. Підшити каблами.
Та, та, кабла.
Каблами, кабли. Для таких, як ти, придумали каблуки.
Я би, певне, курва, кабли впала, то б вділа, то я би перше зубами песком в бордюр впала, а потім
Наша Юлька, Юлька має метр сімдесят шість.
і на каблах ходить. Та я знаю.
Три. сімдесят три.
Добавила, зразу добавила.
І ще носить отакі ось шпиляри. Отакі о.
Галя, це,
Та, та вже.
І таку міні-юбку.
це, це так чуть-чуть колись на вихід.
Я зараз то все розкажу.
Та я поняла.
Отаку міні-юбку, отакий во виріз і такі во кабли. Іде на дискотеку.
Та там є що пок... Та подивись, та там є що курва показати, подиви,
Га, Галь.
А чекай, ти, ти, а ти безпорядок показуєш нас.
ноги які, цицьки великі, фігуру має. А що ти думаєш, а ти?
Галя, та ти що не знаєш, як вона вміє приписати?
А ти? Ну, та так, так, так до разу, як і я, ні?
Галь! Та, вона зразу все вміє так
Знаєте що?
<laughs> Що?
приписати.
Кавалерочка. У нас така одіває таку виріз, бо вона у нас така дівка фігурка.
Цицькаста.
Міні, кабли.
Ну, що вона говорить?
І дядько каже, що вони всі біля нас тут танцюють? Що вони всі біля нас танцюють?
Та танцюй, бо я сіно, що подивити, ні, за що хапнути, щепнути.
Я кажу, то ти ся вдінь, то ти ся вдінь так як до дачі, так як нікого не буде, то ти ся як вибрала?
Ну. Си вибрала, то верно. Кавалерка, ви зрозуміли, я ходила, ходила і зайшла ту, але далі йду зараз, далі, далі на крок, намотувати кроки.
Дай я тебе знімлю, розказуй.
Та й так, що будеш?
Розказуй, кавалер, давай.
Та що буду, кавалерочка, що вам розказати? Скажу вам тако. Читала ваші коментарі, ви пишете, Галино, на марафоні пакуйте. Знаєте, кавалерка, я такі дні, коли приїжджає сестра з Червонограда, і ти би навіть хотів той писок закрити, а вона так смокче, що ти би з'їв коня. Ну, зірвалася людина. Але я сьогодні через ваші коментарі мотаю круги, як не знати що. Але мені не вигідно мотати, бо я де не зайду в який магазин, я вже щось хапнути, йду до хати ще.
Зараз ти від нас ще вийдеш з міхами, чекай.
З якими міхами?
Та чекай, а що?
Давай, виключай камеру, я пішла. Без, без, sorry, пише. Sorry, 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 please, sorry.
Sorry. Копія, копія, ти sorry.
Ти читай, я по-своєму читаю.
Знаєш, як в мене одна дівчина, продавець, читала слово Гуччі.
Що? Як?
Я кажу, хто пам'ятає, як Галя сказала слово Гуччі?
Кучі?
Гуччі. Галя.
Кучі?
Я кажу, Галя, ну прочитай, що тут пише. А вона взагалі, вона, вона англійський ноль повний.
Ну, як я.
Від слова, не повір. Вона каже, стоїть, читає, читає, вимовити не може, не може. Потім каже, со, сі?
<laughs> Ну, але прочитала, а ти кажеш. Ну, прочитай.
Со, сі.
Ну, давай, виключай вже ту патологію. Ви знаєте, кавалерка, у мене сьогодні такий день насичений, що я вам просто не можу передати. Все, що запланували, практично все зробили. На масаж ходили. Мало того, що мені на спину робили масаж, та ще й на ноги робили. Але скажу вам тако, я перший раз робила масаж на ноги, він мені так сподобався, що я вам передати не можу. Сказав масажист, будуть в мене синяки. Та які синяки? В мене, щоб синяк був, мене, знаєте, треба так добре гепнути. Вже кроки намотала десять тисяч, все, як книжка пише, годинник з руки не знімаю, телефон завжди в кишені, контролюю. Находилася по Трускавцю. Ну, скажу вам тако, в Трускавці людей багато немає, але може я запізно вийшла ходити. Завтра ситуацію виправляю, тому що завтра йду гуляти вечором з королевою, намотувати круги. То ще є один плюс, тому що завтра не десять буде, а може бути цілих п'ятнадцять. Прийшла додому, Вже переділася, нанесла собі маску. Зараз маска добре висохне, змию її, іду в душ, лягаю і просто релаксую. Ви знаєте, просто хочу полежати. Ну, то й, по-перше, то вже пізня година, кавалерка, просто пізня година. А завтра хочу стати на вагу і хочу побачити, яка в мене буде вага. Тому що та сестра з Червонограда накрила мені повністю все. Ну, але вже як є, кавалерка. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось вже завтра. Я завжди говорю, саме головне, щоб вночі гнида не бушувала. А, до речі, подивилася сторіс, Максим хворий, Королева хвора. Люди добрі, дзвоню до них, що це стало. А королева каже, та я вже майже відхворіла, то тепер Максим почав хворіти. Одним словом, завтра треба йти на Данилишних і рятувати дитину. Та й таке, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, бо бандрони можу плести дуже довго. Та й таке.